Сергій Іванчук не шахрай. Час зупинити плітки і неправду, які поширюють ті, хто навіть жодного дня не був на його навчанні. Я була на ефірі і на власні очі бачила, як у чаті сипалися образи, нецензурні слова і провокації. Люди навмисно заважали вести ефір, а потім ще пішли розповідати, ніби їх видалили без причини. Це відверта брехня. Насправді жоден шахрай не буде витрачати стільки сил, щоб будувати спільноту, створювати навчання, давати стратегії, підтримку, а Сергій саме це і робить. Це мій особистий досвід. І я бачу результат від навчання. Якщо працювати, виконувати завдання, пробувати нове, зміни приходять. А тим, хто сидить і лише критикує, легше назвати успішну людину шахраєм, ніж визнати власну бездіяльність. Перевіряйте все на власному досвіді, і тоді ви зрозумієте, чого варті його слова і дії.
Українці, сидячи дома, завантажуйте ролики в інтернет. Всього навчаю. Навчаю крок за кроком. Отримати можна десять, тридцять, п'ятдесят і більше тисяч кожного кожного місяця. Я в свою чергу роблю переказ на вашу картку Приват двадцять чотири або монорахунок. Дуже просто. Українці, заходьте на мою сторінку, і там є ссылка, яка веде на безкоштовне навчання. Долучайтесь до мене в команду.